У нас знову вночі пройшов дощ, грім був, гроза. Ну і оце так поналивало, добре поналивало, так що не поливаємо. Я думаю, мені сьогодні можна вже поскачувати шланги, вже такої спеки не буде. Бо осінь, я дивлюся, як воно тут. Ось мої живці і берійки. Ну, деякі 1, 2, 3. 3 присохли. Ну, не зовсім, але он, бачу, там два зовсім майже, а тут нічого так ще стоїть, може й піде дасть. Ну, ось два я ще й викинула, бачу, що вже їм життя нема. А ці гарно стоять оце. То хочу, щоб тут було у мене теж отак. І я сьогодні планую пересадити ту троянду, про яку я говорила. Ну, мабуть, трішки пізніше, бо земля дуже волога. Ну, але побачу, бо, може, малюка дадуть. Ось о, як воно буде. О, оця туя вже вище забору, бачите, вище паркану. Ця дійшла чуть-чуть, там 5 сантиметрів вище, а та побільше. Ну так, не дивлячись, що спека була, ну я їх поливала. Ось вони зеленіють, гарні. Ну, скоро свої декорації заносить прийдеться, ну це десь в жовтні. Троянда не хоче оце осінню цвісти чомусь. Ну, може, ще зацвіте, ну немає, не бачу я, щоб викинула цвіт. Вчора не сховала стільчик, і він ось дивіться, як намочився. Тому я сьогодні винесла сухий посидіти. І зараз подивлюся, куди ж я можу зайти і де я можу посадити троянду, ту, що не посадила, тільки планувала. Добре намочив. Видно, такий хороший йшов. Осіння краса. Так, я винесла, спочатку витерла стіл, бо тут скільки дощ налив. І такий стіл грязненький був. Я вчора витирала, а сьогодні це що? Чи дощ грязний, чи пилячки нанесло. Винесла собі каву, поки мені малюка не дають. Обійшла я скрізь, подивилася, де мені посадити. Я так уже вибрала місце, але туди не зайти, треба або калоші одягати, взувати, або в іншому місці, або чекати, поки трішки підтряхне земля. Оце виділяється з оцих дощок клей.
Тому я вирішила, що я поп'ю каву. Ой, як у нас шумить. Це там залізнична колія, ну, вона далеченько, а дивіться, якось іноді так чути, наче поруч. Думаю, поки що поп'ю каву, ну і в мене є так чим зайнятися. А вже, може, під вечір пересажу. Щось мені ніяк не вдається її пересадити. То дощ піде, то кудись я пішла. І оце ж воно так і лишається. А мені хочеться, ну, вже можна пересаджувати, я там читала в інтернеті, бо я ж не такий то розовод. У мене немає 500 кущів. Та я й не збираю скільки багато. Для мене і ті, що є, теж це багато. Вони такі колючі, але красиво цвітуть, гарно цвітуть. Так що я, ну, навіть не знаю і чим зайнятися. Поприбираю в будинку, а що там, швиденько попилисосила. <clears throat> Уже як вікна не будемо відкривати, так ось, ну, як на цілий день. І можна гардіни зняти, постирати, попрати. Зараз поки що висять. Навесні я їх прала. Тому мені смачної кави, а далі буде день і будемо дивитися, що далі робити.
Ну, я таки зранку її ось сюди посадила. Там корінці зовсім маленькі, такі по 5 сантиметрів. І це ж вона в прошлому році квітувала, мабуть, без корінців, а в цьому році двічі вже квітувала. І оце я її сюди перенесла. Поки що нічого не додавала, ніякого добрива, хай хоч трішки схватиться. Потім у мене є для троянд, я її піділью. Ну, конкретно можна і ще якісь, ну, а її маленькі можна теж підлити. Ті, які великі, то можуть уже і стоять до весни. А може, я не знаю, ну, я не так часто їх удобрюю, раз в місяць, бо це дуже багато треба. І не перебираюсь. Є для троянд, є для чогось іншого <laughs> теж підливаю. Ось як буде гарно квітувати, це вже відквітли, а ось викидають квіти. Вже ж спеки не буде, буде гарно-гарно. Ну, це її сюди посадила. Там росли нарциси, ціла куча. Я їх пересадила ось сюди.
Якраз тут в уголочку їм буде добре. Погана ти нянечка, далеко від колясочки. Усілась на килимок. У нас там Артем розпочав ремонтувати стелю. І ми все повиносили. І щось затихла робота, не знаю, що там. Я не мішаюся туди, бо як не розуміюся, то і нічого й лізти. Аби було добре. Це раніше я там командувала, те, те хочу, а зараз мені аби було добре. Ось вона, щоб не до нас іти, так вона там уляглася, бо вже забруднили той килимок. Я говорю, та ладно, я постираю, нічого, поперу. Ну і трішки дрімаємось тут. Трішечки не буду дивитись на нього, хай спить. Оце у нас така погода, тучки. Ну, що ти там робиш? Що там? Не достать, не достать, не достать. І що там таке смачне? А, у мене смачніше? Ні, ну давай. Трішки там. Це насіння. Ну, не так пахне, там, мабуть, у Артема рибка пахне. Ага. Ну, все, у мене нема більш нічого. Ти що, по одному зернятку їси? Ну, їж, їж. Нема більше нічого. Угу. Отак, їж. Це ми їй дозволяємо таке їсти. О, це в нас задощило, і ночі йде, і дивіться, зараз який пішов. Артем не закрив гараж, може не попаде туди. Ми тільки встигли зайти, я білизну зняла. О, дивіться, який. Ну, через сітку, може, погано видно. Віка їхала на нову почту і каже: бабуля, я тобі куплю насіння соняшникове. Ну, я вже його з'їла те, що вона купувала. Говорю, добре. Ну, і що ви думаєте? Вона купила все, що їй потрібно, а за насіння забула, чого заходила. Ну, нічого. Так, серветки вологі
Купила 3 штуки ось такі вологопоглинаючі, дуже хороші для прибирання. Ну, але й не дешево. Коштують вони 45,90 3 штучки. Так, гречка закінчується. Кілограм, розумний вибір. Коштує 25 гривень 90 копійок. Кукурудза 340 грам делюкс. Така. Коштує 41 гривну 80 копійок і знижка карткою АТБ мінус 2 гривни 9 копійок. Заплатила 39 гривень 71 копійку. Суміш прянощів, італійські трави, мрія. Ось такі 10 грам в кожній упаковочці. І коштує кожна упаковочка 11 гривень 90 копійок. Серветки вологі, хагіси з алоє, 56 штук, там, здається, так, коштують 47 гривень 60 копійок. Так, далі, що купила ще? Ковбаса. Ковбаса лікарська. Добров, ось така. Так, там 500 грам, здається, так. І коштує 105 гривень 90 копійок. Ну, це такі невеликі покупочки зробила. А про насіння забула. Готую жаркое, як плов роблять. У мене є там на каналі, правда, на російській мові. Ми з сином готували, і тут я часто готувала. Я оце так обсмажую до рум'яного, запечатую м'ясо, потім я його виймаю у мисочку. Далі також обсмажую цибулю, моркву. Потім додаю картошку, теж так обсмажую. Можна на сковорідки її окремо, але я оце тут. І потім уже додаю в картошку оце м'ясо, що я вийняла, все, хай кипить. І заливаю кип'ятком, ну і що там, якісь спеції, посолю. Оце на оцей чугунок столову ложку солі я. Ну і перці, всі спеції сюди. Смачна виходить картошка. А, і ще забула сказати, це потім відправляю в духовку. Ну, воно майже готове, ну і ще я так хвилин 30-40 в духовці протушую і все.
Це треба постійно помішувати. Ну, там можна одійти. Ну що, от дивіться вже, які кусочки. Ну, я вже розповідала, що в мене є на каналі. Це смачно виходить. І раніше я інакше готувала. Оце все м'ясо ставила в духовку, воно там розімлівало. А картошку смажила на сковорідці, підсмажувала гарненько. Потім це все з'єднала, цибулю, моркву, ну все, і в духовці. А потім оце син знайшов рецепт, коли був живий, і ми робили плов. А я йому кажу: сина, так це ж можна попробувати так і картошку зробити. Ну, давай попробуємо. Ми попробували, спробували, нам сподобалось. І ми так готуємо. І бачите, вже скоро буду витягати. Дуже гарно. О, здрастуйте! <laughs> Ви вже виспались. Да, чуть-чуть. Святик, привіт! О, а ось хто кинув. Ну, м'ясо, звичайно, це свинина, вона вижарилась небагато. Ну, можна ковбаски додати. Я вкинула вже цибулю. І зараз зрумяню цибулю. Вона стане в 2 рази менша. Потім сюди моркву. Ну, це такий процес. Так. І картошку. А картошка в мене ось повна миска. І зараз я водичку стідю, щоб менше туди попадало на дуршлаг. Бо вже скоро вона не потемніє. О, повний дуршлаг. Так, і тут помішувати треба. І все. Ну, оце цибулька у мене отака завжди, бо я туди буду ще відправляти моркву. Дивіться, скільки багато. О. Ну, цілу морквинку. Морква така не дуже здорова, ну і не маленька. І теж таки вона тут дасть гарний колір. Там у мене чайник закипів, це вже коли картошечка у мене тут підсмажиться, запечатається, тоді я залью кип'ятком все. І в духовку. Ну, ось так, бачите.
Я готую, а в нас тиск води менший і менший. Ой, щось трапилось на лінії, мабуть. Ну, поки що біжить. А так я все перемила, ну, посуд буде грязний. Якщо, не знаю, я не дивилась в вайбері, що там трапилось. У нас завжди щось трапляється. Ну, ось такий колір чудовий. І зараз я картошечку сюди висипаю. Тут буде трішки сложніше перемішувати, бо, бачите, багато. Але менше то ж не хотілося. Ну, нічого. Потихеньку. І вона запечатається. Ну, трішки підрумяниться. І все. Ось бачите. Гарний чугунок, тільки гарячий. Ось так. Ось отут стакан олії. І хоч ви хочете, хоч не хочете, а треба. Бо якщо менше, то м'ясо не запечатається, а підгорить. Ну, ось. А ви як готуєте? Поділіться своїми рецептами. Я й не думала знімати, а потім думаю, так, картошка десь упала. Угу. Потім думаю, а чому ні? Так. Ну, все. Хай трішки запечатається. Недовго, ну, щоб трішечки хоч. Вона тоді смачніша. Ой, ми там кричимо, чуєте? Так, ну що тут у нас? Я поки... <clears throat> О, добре. <clears throat> Я перемішаю. Ой, господи, що це з голосом? <clears throat> Вибачаюсь. Ага. О, бачите, яка вона стає гарненька. І я оце, поки <laughs> вона тут підтушувалась, я порізала перчик і чесник. Але порізала отак міленько. Я люблю дольками отак тоненькими. Дуже люблю. Але в нас Віка взагалі його не любить тут. Вона тільки Собі, по-моєму, тільки любить його. Я люблю його і свіжим їсти. Тому я оце порізала так, щоб вона теж його їла. І в мене тут стоїть кріп. Вона каже, ти вже кріп розходуй. Кажу, добре, ось. Так я його весь час поріжу і теж туди буде. Ну так, хай полеже. Щось там, ай, у нас тут все чуть. Так, це потім. Треба ще одну дощечку. Я вроді десь її бачила. Ага, отам. Ну все, можна відправляти м'ясо сюди. Я не перемішую. Отак, дивіться, бачите? Ну, хто як готує. Я так. Так, лавровий лист, перець, часник. Отак. О, скільки мені треба мить. Так, і далі кріп. Тепер перець мелений. Ось так. Все, більше я ні італійські трави, нічого не додаю. Хочуть, хай додають собі потім. От. І так, все. І заливаю кипятком. Чайник у мене закипів. Дай Боже, щоб вистачило водички. Так, вистачить. Ну так. Тепер сіль. Ну, сіль у нас така, Віка говорить, бабуля, ти щось стала пересолювати. А вона оце якась сіль незрозуміла. Тому я десь отак, хай лучше буде недосол, чим пересол. Може, ще трішки добавлю, бо щось мені здається, що це буде маловато. Ну, а тепер, от дивіться, можна отак ложечкою помішати. І оце воно тут закипить, я відправлю в духовку. І буде воно там тушитися до готовності. Ну, хвилин 40, мабуть, бо картошечка ще якби не розвалюється тут. Так, я ще трішки. Ну, головне, щоб вона не сказала, що я пересолила. О! Ну і все, відправляю. Зараз закипить і відправляю.
Хейтери, хто там мені пише, ой, так довго, так розтягнула. Ну, це мій блог. Я оце що роблю, те я і розповідаю. Ну, як вам не подобається, то не дивіться. А то я давно не заходила, там у мене така настройка, що їх туди всіх відправляють, погані коментарі. Я як зайшла, їх там 10 штук. Ну, я їх повидаляла. Що за народ? Ну, не подобається, йди собі далі. Я ж тебе не заставляю дивитися. Так, ну все, кипить. Чуть-чуть зараз. Зараз і капелюточка. Я духовку включила. Ось так. І це буде на декілька днів. Віка каже, картошки роби багато, щоб було на декілька днів. Говорю, добре. Картопелька наша готова. Віка просила багато, будь ласка. <laughs> Хватить? Да. Каже, да. Ну і все. Так що смачного. Насипайте і вечеряйте.